Про грантові можливості для прикарпатських ЗМІ сьогодні розповів представник Посольства США Олег Пастухов. З двохтисячного року друковані видання, теле- та радіокомпанії підтримує Фонд розвитку українських ЗМІ. Відтак пропонує їм винагороду за гарні ідеї та додаткову працю – гранти у десятки тисяч доларів.
Державні і партійні видання ми не фінансуємо. І не фінансуємо також вузькою тематикою видання. Для прикладу можу сказати, це такі газети, як «Огород», «Бабушка» і так далі. Щось в такому плані ми такі, такі засоби масової інформації не можуть розраховувати на нашу підтримку.
Щоб легше було конкурувати та ймовірніше отримати грант, Фонд розвитку українських ЗМІ оголосив регіональний конкурс для прикарпатських медіа. Отримати грошову підтримку від американців цілком реально, запевняють фахівці. Три місцеві газети «Галицький кореспондент», «Репортер» та видання «Вікна» вже скористалися такою можливістю. Вітаються також індивідуальні журналістські проекти. Тематичні пріоритети – висвітлення проблем свободи слова в районних та обласних ЗМІ, прозорості та підзвітності місцевих гілок влади, доступу до офіційної інформації, матеріали про правову реформу, етнічні меншини в регіонах України, зокрема, актуальною зараз є тема біженців.
Якщо журналіст, скажімо, працює в державному виданні, але має якісь, хоче написати або цикл статей, або е, хоче написати якісь певні матеріали, або зробити програми на, на радіо або на телебачення, він може е, е, самостійно подаватися на грант, не від видання, а може від індивідуальні гранти отримати. Цей конкурс буде спрямований на підвищення професійних стандартів журналістів у підготовці аналітичних публікацій і проведенні журналістських розслідувань. А також має на меті він покращити співпрацю між факультетами журналістики та, та мас-медіа в Західній Україні.
двадцять чотири тисячі доларів – розмір гранту. Для тих, хто сподівається заробити ці гроші для свого ЗМІ, мають час до п'ятнадцятого квітня. Саме тоді спливає термін подання проєктів на регіональний конкурс від Фонду розвитку українських ЗМІ.